Злиття митниці та податкової служби під дахом Міністерства доходів та зборів розпочалося ще місяць тому після відповідного урядового рішення. Відтоді у цих двох структурах повним ходом тривають реформи. Сама митниця та податкова служба на обласному рівні й далі функціонуватимуть як юридичні об'єкти. Проте вони вже підпорядковуватимуться новоствореному головному управлінню Міндоходів та зборів. Всі міжнародні пункти пропуску як діяли, так і діятимуть. Деякі з районних податкових інспекцій також залишать як самостійні одиниці, інші об'єднають між собою.
Самостійні державні податкові інспекції будуть існувати чи функціонувати ДПІ у Пустомитівському районі, Жовківському районі та Кам'янка-Бузькому районі. Це самостійні. 8 об'єднаних державних податкових інспекцій, зокрема Миколаївська, Городоцька, Золочівська, Дрогобицька, Самбірська, Стрийська, Сокальська та Буська. Зокрема, Миколаївська включає відділення Жидачівське, Городоцька – Мостиське, Яворівське, Золочівська – Перемишляни, Дрогобицька – місто Трускавець і місто Борислав, Самбірська – Старий Самбір і Турку, Стрийська – Сколе, Сколівський район, Сокальська – Радехів, Буська – Броди.
Також в тижневий термін, каже Віталій Пекарчук, будуть призначені нові керівники регіональних підрозділів міністерства. Чиновник не виключає, що крісло похитнеться і під ним самим. Гряде в податковій та на митниці і скорочення штату.
Скорочення передбачається в розмірі 8,2%. Ми не маємо кількості людей, яка буде скорочена, зокрема у Львівській області, але за нашими підрахунками порядка 80 чоловік ми скоротимо.
Усі кадрові пертурбації в податковій та на митниці планують завершити до травня, каже Пекарчук. Опісля розріджений персонал переводитимуть у нову структуру.